Люди, які вимушено пережили активні бойові дії або бачили зсередини, що таке російська окупація, як обережно та тендітно спілкуватися з такими людьми, щоб не наробити зайвої шкоди. З моменту початку широкомасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через Кривий Ріг пройшло більше ста двадцяти тисяч вимушених переселенців, які втікали від активних бойових дій та російської окупації. Нині ж тільки офіційно в нашому місті свою другу домівку знайшли більше вісімдесяти тисяч людей різного віку та статі з Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини тощо. І майже всі вони, на жаль, отримали негативний життєвий досвід, який впливає на їх поведінку та образ мислення. Як спілкуватися з В П О, що бачили жахіття війни, нам із власного досвіду розказала досвідчена інструкторка з міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Дивіться, по-перше, це треба чітко розуміти, які події пережили діти. А якщо ти вперше бачиш цю людину, ти не знаєш, який він пережив моменти в житті, так як і з малою дитиною, так і з дорослим. Треба бути дуже обережним в спілкуванні, уникати якихось травмуючих фраз, типу війна або обстріл, вибухи, намагатися говорити спокійно, повільно і коротко, так, щоб людина чітко вас розуміла і чула, і при цьому вона не лякалася від ваших якихось е, повишеного тону або ще чогось. Бо людина може бути як з контузією, так і з якимись іншими порушеннями, ну, не тільки психічними, але й фізичними. Треба враховувати те, що людина все одно хоче ну, вимовити це все. Е, тобто використовувати активне слухання. Е, коли людина розповідає, там, так, зрозумів, там, ну, підтримувати розмову, е, говорити про те, що їх почуття, вони почуті, і це нормально, що у них е, там є якийсь смуток, є, є страх, є якісь переживання за яку, якусь ту чи іншу подію. Е, також е, ми можемо спонукати людей, ти, ти можеш мені розповісти ще більше про це, але коли ти розумієш, що людина може про це розповісти. І навіть якщо у людини виступають в цей момент сльози, це якби нормальна реакція, але е, треба якби мати цю грань, щоб не довести це до істерики. Е, ще дуже корисно, корисно так спілкуватися, бо на цьому базується довіра до людини. І тоді, коли людина може це все вимовити, вона якби всі свої почуття, всі свої емоції може комусь вихлинути, і від цього стає легше. Це ми зі свого досвіду розуміємо і знаємо. Обережно треба спілкуватися з людьми, які тільки пережили цей травмуючий момент, Легше більш вже спілкуватися з людьми, які вже обдумали цю, ну, якби вони пережили цей момент, вони вже прийняли цей момент, є стадії якби прийняття, і коли вони самі готові ну, вимовитись. Ще дуже легше спілкуватися з дітьми через гру, з дорослими через серйозну розмову. З бабусями та дідусями це може також бути через якийсь творчий процес, або якщо людина хоче вимовитись, то вона вимовиться. У нас бувають моменти на видачі, коли люди приходять просто за гуманітарною допомогою, і просто поки ми їх оформлюємо, вони розповідають, які вони трагічні події пережили. Так, у них накатуються сльози, або вони спокійно про це говорять, у кожного своя реакція, але ми відчуваємо, що люди нам довіряють і хочуть це нам висловити. Наше, з нашого боку це вислухати їх і підтримати чим, тим, чим ми можемо, в наших силах. Це правда, це як і говорять психологи, коли ти виговорюєш свої проблеми, ти якби мимоволі від них трошки звільняєшся. Е, можна сказати, як була така, це ще давно я чула історію про те, як е, хтось писав в газеті про те, що твої проблеми – це твої кайдани. Тобто, коли ти починаєш розповідати про свої проблеми і тобі люди допомагають розв'язати ці проблеми, ти нібито розмикаєш свої кайдани, тобто ти стаєш вільний. Ну, всі ми розуміємо, якщо не вирішується проблема, то це становиться ще більшою проблемою. Тому завжди важливо, що якщо ти розумієш, що ти не справляєшся сам, звернутися до якоїсь підтримки, до своїх рідних хоча б, або до якихось служб, ходити на якісь групи підтримки, або відвідати вже психолога, якщо ти вже розумієш, що вже без фахівця тут не обійдешся. Літні люди, дуже багато людей, які дійсно йдуть дуже, дуже добре на контакт, як і малі діти. Підлітки, вони йдуть трошки гірше на контакт, але є літні люди, вони такі, як, не знаю, як навіть їх назвати, такий тип людей, які замкнуті, і вони не хочуть взагалі розмовляти. Вони лишнього слова не хочуть сказати. Навіть, от, знову ж, приклад з видачі, це коли вони навіть не можуть продиктувати свій номер телефону і показують отак на довідки написаний. Бо вони не хочуть з нами розмовляти, бо ми не такі, як вони, ми не пережили це. Ну, це в їх понятті так. Але ми зараз всі переживаємо цей момент, і ти не знаєш, з ким ти сидиш поруч і з ким ти спілкуєшся. Тим паче, якщо це якась незнайома людина, яку ти бачиш вперше. Вони прийшли, вони сказали, що ми хочемо отримати гуманітарну допомогу. Коли ти їм щось пропонуєш, вони так, візьмем, так, візьмем. Але коли спраш... питаєш якісь їх дані, наприклад, з якої ви області або номер телефону, вони якби замикаються і відходять від тебе, ну, бар'єр ставлять, психологічний бар'єр. Е, Ну, тут ми розуміємо, що людина пережила якісь події, після яких вона не хоче більше ні з ким спілкуватися.
Узагальнимо графічно основні тези, які можна і треба використовувати у спілкуванні з людьми, що вимушено пережили потужний життєвий стрес через активні бойові дії та російську окупацію після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут, як у повсякденній справі лікарів, головне не нашкодити. Як правильно спілкуватись із людьми, що пережили стрес через війну? Сприймати травмовану війною людину як велику розгублену дитину, а тому для розмови обирати звичайні, прості та зрозумілі слова. До людини постійно слід звертатись за ім'ям, адже ім'я є важливою частиною індивідуальної психології. Почувши його, людина повертається до усвідомлення себе живою, а не травмованою. Не робіть вибір за іншого. Людина має бути вільною у своїх думках та діях. Поважайте особисті кордони людини. Кожен з нас окрема особистість зі своїми орієнтирами, цінностями, власним баченням ситуації. Надмірна так звана допомога може сприйматись як свого роду насильство. Перебування в зоні бойових дій негативно впливає на психіку людини. Ми не можемо знати всі обставини життя особи, а тому краще запитати прямо і з проханням пояснити, що саме її турбує. Не жаліти, а співпереживати. Жалість позбавляє особу суб'єктності, сили, а тому співчуття, співпереживання – це дієвий спосіб допомогти людині поділитися своїми переживаннями, дати людині можливість виговоритись, поділитись своїми емоціями та життєвим досвідом. Кожна людина – це окрема особистість, яка має свої життєві цінності, світогляд та досвід. І саме сумний персональний experience накладає свій негативний відбиток на все подальше життя особи, яка через розв'язану Росією злочинну війну вимушено залишила свою домівку, втратила майно, здоров'я рідних та близьких. Тож у спілкуванні з такою людиною максимально обережно та толерантно слід вислухати її та за можливості допомогти добрим словом. Цей важкий історичний період сучасної історії нашої країни ми проживаємо разом.